Три кроки, які виділять вас серед ста дизайнерів. У джуніор-дизайнерів найчастіша помилка — це портфоліо лише з лендінгами або вебсайтами, які не мають ні логіки, ні функціональності. Тому ділюсь стратегією, яку сама використовувала на старті і яка принесла мені офер одразу після курсів. Перший крок, який необхідно зробити, це аналіз ринку. Яку стратегію використовують ваші конкуренти, які у них роботи в портфоліо, як вони ведуть свій LinkedIn, як обирають вакансії. Коли я починала, стандартний шлях виглядав наступним чином. Спочатку рік-два ти дизайниш вебсайти, а потім переходиш у U X U I. Я знала, що якщо робитиму те саме, то конкуруватиму з тими, в кого вже набагато більше досвіду в вебсайтах і лендінгах, ніж у мене. Тому замість вебу я опанувала інший навик — дизайн мобільних застосунків. І це одразу виділило мене на фоні інших початківців. Але перш ніж вчити щось нове, потрібно зрозуміти, що взагалі хочуть компанії, які навички необхідні ринку. Сьогодні mobile і сайти, на жаль, вже нікого не здивують. Сильніше працює дизайн складніших систем та SaaS продуктів. Таблиці, фільтри, дашборди, білінг, ролі робить ваше портфоліо більш дорослим та конкурентнішим. Тому що компанії не шукають людину, яка буде робити дизайн гірше, ніж A I. Дизайнер повинен показати мислення, логіку та вміння працювати з функціоналом, тобто керувати A I, а не конкурувати з ним. Портфоліо має це відображати. Якщо немає комерційних проєктів, це не проблема. Портфоліо можна зібрати на основі навчальних кейсів, тому що головне не картинка, а функціональне рішення. Можна додати систему бронювань, аналітичний дашборд, C R M або панель адміністрування. Будь-що, що покаже логіку продукту, вміння працювати з даними та функціоналом. Якщо хочеш швидше зібрати SaaS кейс для портфоліо та виділитись серед джунів, я це розбираю покроково на своєму курсі.